Штрафів для чиновників не буде. Верховна Рада кілька тижнів тому проголосувала за законопроект 11387, де серед правок до другого читання було адміністративна відповідальність для урядовців, міністрів, прем'єр-міністра, представників правоохоронних органів, навіть військового командування за неприхід у Верховну Раду без поважних причин, якщо народні депутати за таке рішення проголосували. Зміни до законодавства передбачали відповідальність урядовців за систематичне ігнорування Верховної Ради. До речі, нагадаю, що Кабмін підзвітний Верховній Раді, і виникала ситуація, коли парламент приймає рішення запросити того чи іншого міністра для доповіді на актуальну тематику, а він просто бере і не приходить. Дуже часто без поважних причин. Ці штрафи мали передбачати від 13 до 17 тисяч гривень сплати адміністративної відповідальності, і зрозуміло, що це би не вирішило на 100% проблему ігнорування Верховної Ради, але тим не менш це була б хоча б якась відповідальність з боку чиновників. І що президент ветував цей законопроект, тобто не дає можливості, щоб він набув чинності, таким чином показавши, що вони, по-перше, в Офісі президента захищають Кабмін, який не є суб'єктним. По-друге, проти того, щоб у нас працювала парламентський контроль і відповідальність Кабміну перед Верховною Радою України, який, нагадаю, його формує. Згідно Конституції, ми живемо у парламентсько-президентській формі правління, і у даній ситуації виникає великий подив, коли такі законопроектні ініціативи блокуються і ветуються з боку президента, тому що це фактично сигнал того, що Верховна Рада не має здійснювати повноцінний парламентський контроль, а чиновники і урядовці можуть і надалі ігнорувати запрошення і рішення Верховної Ради прийти і прозвітувати. Рішення за народними депутатами. Зрозуміло, що це вето ще має голосуватися в сесійній залі. Нагадаю, що є можливість подолати це вето двома третинами, тобто 300 голосами. Але подивимося, як визначиться парламент. В будь-якому випадку ситуація, коли штрафи для чиновників не працюють і немає жодної відповідальності за ігнорування Верховної Ради, ну, як на мене, є не зовсім прийнятною.